Всім привіт! Вітаю вас на каналі Паперові Плетенки. Сьогодні в мене ось така корзинка зайчик. Як на мене, дуже мила і весняна корзинка. Для початку плетіння беру трубочки, нарощені між собою 3 на 3, хрестовина така. І починаю плетіння також трубочками, що нарощені між собою. Починаю плести звичайною мотузочкою, два ряди оплітаю і вже тоді буду розводити стійки і оплітати їх по одній. Одразу відмічую собі, де в мене початок плетіння буде, для того, щоб потім не загубити його. Плету звичайною прямою мотузочкою, де кожна ліва трубочка лягає зверху на праву і заходить за сусідню стійку. Нарощую трубочки за стійкою, зрізаю під гострим кутом, сплющую її і наче складаю трохи вдвічі, наскільки це можливо. І тоді з клеєм нарощую новою трубочкою. Після такого першого ряду поправляю собі виточки і потім з кожним наступним витком розправляю стійки, щоб вони рівномірно одна від одної розташовувалися. Через кілька рядів вставляю додаткові стійки. Після 6 таких рядів розвожу стійки і оплітаю вже кожну стійку окремо. Тепер приміряю дно до банки об'ємом 2 літри я взяла і буду його зараз фіксувати до цієї банки. Мені зручно було зафіксувати за допомогою малярного скотчу.
Фіксую стійки з допомогою ось такої резинки, розправляю, щоб всі вони були рівненькі, і залишаю їх трохи просохнути. Починаю плести стінки корзини. Ті трубочки, які вже були, я їх не рухала, а тепер доставляю до них зверху ще по одній додатковій трубочці. Для того, щоб зафіксувати ось ці верхні трубочки, я просто завожу їх за сусідні ліві стійки, як ви бачите на відео, і тоді вони потім зафіксуються наступним рядом. І плету як звичайною мотузочкою, але не по одній трубочці, а по дві. В такому положенні плести було набагато зручніше. Нарощую трубочки тут так само за стійкою. Закриваю ряд не лівою парою трубочок, а правою. І тепер новий ряд починаю так само, як зазвичай. Проплівши 8 рядів, вибираю ті місця, де буде виходити ручка, і вставляю сюди додаткових 3 трубочки, для того, щоб місце для ручки було трохи більшим.
Я проплела таких 13 рядів і тепер робочі трубочки ховаю біля стійок, як зазвичай. Для загинки я обрізаю ті стійки, які були. Для загинки вставляю нові зволожені трубочки. Для загинки різка з трьох трубочок загинаю 3 трубочки. Підставляю ось такі обрізочки для того, щоб потім туди заповнити малюнок робочими трубочками. Тепер беру крайню ліву трубочку, завожу за четверту стійку і беру її ліву сусідку, завожу за нею, тобто дві трубочки заведені за одну. Ця, що ближче до стоячої стійки, обрізаю і завожу знову крайню ліву і крайню ліву стоячу. Обрізаю та, що ближче до мене. І знову завожу крайню ліву і ліву стоячу. Обрізаю ту, що ближче до мене. Ось в цьому місці, де буде ручка, я не так тісно заплітаю трубочки. Роблю їх набагато вільнішими для того, щоб потім звідти можна було зробити ручку.
Завершую плетіння по такому ж принципу, але вже замість ось цих муляжів вставляю робочі трубочки, крайня ліва і крайня ліва стояча, і знову обрізаю та, що ближче до мене. Залишилося ще дві трубочки, які потрібно завести в плетіння, перепрошую, три. Крайню ліву завожу ближче до себе, вставляю в це місце і теж її обрізаю. Залишилося ще дві робочі трубочки і два муляжі. Забираю і на його місце вставляю ось ще крайню ліву трубочку. І ось так відновлюється малюнок і не буде місця видно з'єднання. Тепер беруся за ручку. Вирішила ось ці стійки, які були від початку корзини, їх не обрізати, а зробити частиною ручки. Тож зрізаю під гострим кутом і нарощую по одній трубочці з кожної сторони, для того, щоб уже з двох трубочок сформувати майбутню ручку. Беру ще 5 трубочок, які з'єднані між собою, і таким чином у мене вийде ручка з 7 трубочок. Фіксую свою ручку за допомогою воскового шнура, для того, щоб вона була рівненькою по всій своїй довжині.
Оплітаю ниткою доволі тісно і стежу за тим, щоб трубочки в ручці між собою не перехрещувались, а йшли в тому ж напрямку, в якому вони і вийшли з початку ручки. За бажанням можна зафіксувати ось ці кінчики за допомогою клею. Я цього не робила в цій корзинці, оскільки вона є маленькою і я впевнена в тому, що ручка буде триматися міцно. Запихаю хвостики трубочок у тому ж порядку, як вони і йшли по всій довжині ручки. Тепер роблю замочок для майбутньої ручки. Опускаюся на два ряди нижче, роблю трохи додаткового місця між стійками і пропихаю три трубочки, які знову ж таки нарощені між собою. І залишаю їх якраз в тому місці нарощення посередині ось у цьому плетінні. Цих три трубочки, що виходять із середини корзини, вони будуть обмотувати ручку, але зараз я ще вставлю дві додаткових трубочки, і тепер їх буде 5. Якраз ще є місце з лівої частини ручки, вставляю туди, можна також додати сюди клею для впевненості.
Можна обмотувати ручку одразу 5 трубочками, а можна по одній, виток за витком. Коли прийшов час нарощення, то я відмічаю собі олівчиком, де саме в якому місці обрізати трубочки, і стараюся обрізати їх у внутрішній частині ручки, для того, щоб мінімально було видно ось це місце нарощення. Залишаю нарощені трубочки і берусь до формування ось цього замочка. Ось цих три трубочки, що залишились, обвожу їх навколо ручки і завожу їх під двома рядами симетрично з лівої сторони. А всередині корзинки трубочки я буду ховати ось у цю нішу з трьох трубочок. Обрізаю їх під кутом для зручності, щоб легше було їх потім пропихати. І тепер за допомогою ось товстого шила завожу їх сюди ось у цю кишеньку.
Продовжую обплітати ручку ось цими п'ятьма робочими трубочками. При потребі нарощую їх внизу ручки і доходжу до другого краю.
Ось уже я максимально закрутила виточки сюди. І, відповідно, оцих дві нижніх трубочки, вони зараз зайдуть сюди, так як робила симетрично ось тут. Ось ці трубочки залишаться тут. Зараз я їх обріжу і вставлю сюди, а оці три трубочки стануть замочком. Ось ці дві нижні. Ось тут ще для них місце. Я трошки дам клею для того, щоб їх зафіксувати. Ось так клей і шило. І ще другу трубочку ось сюди так само. Ось вони зайшли. Ось ці залишки клею я забираю. І тепер лишилося три трубочки. І тепер вони будуть виходити теж під два ряди ось сюди. Але тут вони вже будуть виходити з серединки і сюди. Ось тут їхнє місце.
Обов'язково, поки ручка м'яка і податлива, формую її, поправляю так, як вважаю за потрібне для того, щоб вона була рівненькою. Тепер залишилось додати приємні деталі до корзинки зайченятка. Обов'язково ґрунтую корзинку, просушую її і покриваю зверху акриловим лаком. Виділяю вуса білою акриловою фарбою. Відповідно до розмірів корзинки по своєму бажанню зробила трафарет вушка і тепер відмальовую його на тканині, з якою буду його шити. Тканину складаю вдвічі, фіксую її булавками і ножницями вирізаю по намальованих відмітках. Зшиваю все це ниткою і вивертаю на лицеву сторону за допомогою олівця. Все це гарненько розправляю і обов'язково праскою розпрасовую вушко. Тепер роблю дно для корзинки. Олівцем роблю відмітки всередині самої корзинки.
Тепер формую бокові частинки чохла. Зшиваю чохол на тій банці, що плела корзинку, так мені зручно. Ось тут в мене вийшли дві такі складочки, якраз там, де будуть ручки, тому що дно вийшло меншого розміру, ніж сама довжина корзинки. Коли чохол готовий, прикріплюю його до корзинки тонкою смужкою клею. Не забуваю і про вушка, які треба приклеїти в потрібному місці. Спочатку фіксую вушка і тоді по них приклеюю чохол. Клеєм приклеїла з фетру білого носик і з хутра зробила хвостик. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей на каналі Паперові Плетенки. Нехай у вас все вдається якнайкраще. Па-па!